Чуєте, це поїхав останній поїзд ментального здоров'я, на який ви не встигли, але ви встигаєте на розбір холостяка. І наразі у нас дівчата-нарциси. О боже, це неоднозначні лічності. Якщо коротко, то дівчата-нарциси всередині себе відчувають завжди свою недостатність, але це вони прикривають великою компенсацією впевненості, маскою впевненості. Іноді вони грають в себе таких сильних, незалежних.
Чудово виглядаєш.
Дякую.
А насправді всередині вони дуже-дуже вразливі, їх дуже легко зачепити словом, але вони цього не покажуть. Часто в них важке дитинство через те, що їх не бачили як особистостей.
Паспорту Вікторія, да. Але Вікторії купа, а Віточка одна.
І потім вони прикривають це все маскою «в мене все добре, в мене нема проблем».
Я не така, як всі, я особлива.
Такі дівчата в першу чергу будуть обирати роботу та реалізацію, а не точно відносини.
Тому я завжди сплю з планшетом. Відкриваю його швиденько, або замальовую щось, або записую. Вбрання, яке я створюю, одягають найпрекрасніші жінки.
Але якщо вони підуть в відносини, то вони будуть змагатися зі своїм чоловіком, хто з них краще досягає, хто більше заробляє.
Опача.
Такі особистості є тригерами для інших людей, того що багато жінок навіть не підозрюють, що вони нарциси. І це не про діагноз, це про тип особистості. Вони не підозрюють, що в них є ця сила, вона в тіні. І ми на програмі «Сценарії та тіні» будемо тінь нарциса розвивати з сильної сторони. А ще чекайте на наступні частини розбору, там же я буду говорити про самого Тараса та про тіні.